Питання кваліфікації. Я на одному з подкастів підняв тему самотренування, за що отримав купу повідомлень про те, що я сам займаюся, і в мене все добре.
Угу. Клас.
Типу, да, це все супер. Коли стоїть вибір не займатися і займатися сам, то я тільки плюсую, щоб людина займалася самостійно.
Звичайно. Хоча б щось елементарне.
Але, да, типу, але я сам займаюся, в мене все добре, для мене звучить суб'єктивно, тому що як ти оцінюєш, що у тебе все добре? Там відсутність травм, питання є, нема.
Угу.
Наявність прогресу, окей, який прогрес? Ну, як зрозуміти, що людина прогресує?
Угу.
Що вона називає прогресом в даному випадку? Я системно сам ходжу в зал,
Угу.
типу, це друга історія, да? Знову ж таки, це краще, ніж нічого, але як ми вимірюємо прогрес?
Да.
Ну, типу, я не уявляю, наприклад, як середньостатистична людина це робить. А навіть коли він наявний до якогось рівня, як правило, я навіть як в своєму розвитку, ти доходиш до певного рівня і такий, окей, що далі, типу.
Угу.
Тому сила наставництва, мені здається, вона тут, ну, безперечно, має бути присутня взагалі як принцип в різних сферах життя.
Та це сто відсотків.
Так.
Тому що всі мої такі квантові стрибки в розвитку, неважливо, там, фізичному, ментальному, духовному, вони завжди були під керівництвом людини, яка мала в цьому якийсь досвід.